Так, а ну вгадайте, що я вам буду сьогодні показувати, яку машинку. Але по назві, напевно, вже знаєте. <laughs> Citroen E C чотири. Дивіться, який красень, який грозний вигляд у нього. Ці ледені ходові вогні, взагалі топчик. Так, у нас це E C чотири, п'ятдесят кіловатний, двадцять перший рік, шістдесят шість тисяч пробігу, ціна шістнадцять і п'ять. Дивіться, який це красень. Е, в принципі, це той же самий D S, той же самий Opel Mokka. Що у нас ще серед кросоверів тих? Е, але він більший. У нього більше місця, він е, по-своєму цікавий. Як і всі машинки з групи P C A, е, має дуже комфортну підвіску. Дуже удобна машинка. По салону місця вдосталь, все сучасне, все прикольне, тут спору немає. Так, від'їдемо ним. Електронне стоянкове гальмо, три режими руху. Є у нас рекуперація на ньому. Електро дзеркала. Зараз від'їдемо на фотозону. І буду, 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 буду показувати вам його ззовні. Думав продіагностувати, але в принципі S O H у нас е, з аукціону є дев'яносто відсотків, але якщо вам потрібно, то можна, можу при вас вже приїдете по місцю, можу підключитись, все показати. Так, у нас кнопочка паркінг, тут у нас драйв, rear. Включили драйв, нажали B, рекуперація. Три режими руху у нас. Спорт, нормально та еко. До речі, нещодавно мене люди забирали електроручник, круїз контроль, обмежувач швидкості, мультикермо, коротше, стан офігенський. Забрали люди до Києва, їхали з, з клімат-контролем, тому доїхали з кліматом і е, ще залишився запас ходу. Тому питань тут немає. По запасу ходу вони їдуть е, добре. В теорії має їхати триста плюс. По суті, якщо брати по загальному рахунку, брати... Хлопці взяли, залишили каністру, те буде воду залити в нього. Е, он, наприклад, у нас Opel Corsa, у нас Opel Mokka, це той же самий Citroen, батареї, двигуни, там все однаково. Навіть он до двісті восьмий стоїть, все там те ж саме, тому з практичної точки зору і в майбутньому вдруг якісь потрібно буде запчастини, то питань по ним немає от взагалі. Тобто у них база йде у всіх однакова, тобто батареї, двигуни, все-все-все там однакове. вісімнадцять дисочки, сто дев'яносто п'ять шістдесят.
Класний дизайн, дуже м'ягеньке, комфортне авто. Так, по, до речі, по мультимедіа багатофункціональна, клімат-контроль у нас е, двозонний, Android Auto, Apple CarPlay, навігація і та багато іншого тут все є. Дуже легеньке кермо, тобто крутнули і воно ж довертається, дуже легко крутиться для міста, там взагалі дуже удобна така, знаєте, комфортна машинка. Так, салончик офігенський, зауважень немає. Порти зарядки Type два і сі сі ес. Погнали далі. Ось такий у нас багажник. Зарядка є, подовжувач є. І щось тут у нас ще залишили, аптечка. Полиця на місці, багажник хороший, не зачуханий, не зачовганий. Що я говорю? Тут же всього-навсього шістдесят шість тисяч кілометрів. Крутий дизайн, дивіться, який спойлерок і подвійне скло. Бачите? Так. Бутилку цю заберемо. Ззаду у нас є зарядочки, ю ес бі, воздуховод. Щоб в нього влюбитись, на ньому потрібно проїхатись. По підвісці просто пливе, по нерівностям, як на пуфіку якомусь. Вон зараз катаюсь уже тиждень на Ягуарі I-Pace, я вам скажу, сів сюди, тут руль в три рази легше крутиться і по підвісці набагато м'якший. По матеріалам е, торпеда м'ягенька і карти дверні у нас теж м'ягенькі. Тобто по матеріалам нормально. Навіть підстаканечки є. Опа, супер. Так, по підкапотці, що там розповісти, не знаю. Тепловий насос є, привід передній, потужність сто тридцять шість кінських сил. Батарея тут п'ятдесят кіловат, фактично сорок шість. Взимку він в середньому виїжджає двісті п'ятдесят кілометрів, влітку в середньому триста. Але знову ж таки, повторюсь, при бажанні можна, може виїхати навіть і більше. Якщо ви там собі, наприклад, розглядали там покупку, наприклад, Моки або ді ес, або Peugeot дві тисячі восьмий, але місця маловато, то от Citroën якраз буде в самий раз. По салону тут суттєво більше місця.
Що ж, машинка розмитнена, сертифікована, готова до першої постановки на облік. Ви будете першим власником в Україні. Перша реєстрація по грошам орієнтовно в тисячу шістсот гривень. Не більше має бути. Так що саме найдорожче буде це страховка, але страховка, як і обслуга автомобілів, це, скажімо так, святе на будь-який автомобіль, який ви тільки придбали. А по обслузі, що тут по факту треба зробити? Ну, в редукторі може масло поміняти, то вони не мають проблем з редукторами. Поміняти салонний фільтр та й все. Тобто по витратам мінімум-мінімум. Ближнє дальнє, до речі, теж у нас L E D. Citroen L E D Vision. Що ж, зацікавила машинка, приїжджайте, дивіться, тестуйте, катайтесь. Треба перевірки, діагностика до офіційного дилера, наприклад, без питань, записуйте, скажете, коли, на яку годину. Ось сьогодні людина записувалась. Вчора записали, сьогодні на десяту ранку машину на Hyundai сервіс завезли, провірили, продіагностували, все підійшло, скинули завдаток, завтра машина поїде. Так же саме з цим Citroenчиком, любі діагностики без питань. Що ж, більше машинок на нашому сайті vin car крапка ком, посилання отам от внизу. Підписуйтесь, в тиждень викуповуємо велику кількість автомобілів, від двадцяти до сорока автомобілів на тиждень. Ну, все залежить від того, як, яка продаваємость є, і відповідно закуповуємо такі об'єми, щоб їх можна було реалізувати. Тому об'єми не маленькі. До речі, ззаду L E D оптика теж виглядає дуже круто. Вночі особливо буде дуже класно виглядати. А, що ж, об'єми у нас великі, так що підпишіться на телеграм-канал, щоб отримувати сповіщення. Або переходьте на наш сайт. Що ж, номер телефону мій внизу. Мене звати Владислав. Будуть питання, звертайтеся. Дякую, що були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.